Всім привіт! З вами Назар, і сьогодні у нас нове надходження, а саме пульт для телевізорів KIVI модель R C шістдесят. Ви просили, ми привезли. Давайте подивимось на нього поближче. Пульт виконаний з білого матового А Б С пластику. При нажитті має характерне клацання, дуже приємний на дотик пульт і кнопки. А, пульт йде як інфочервоний, так і блютузний. А, блютузний, тому що він йде з мікрофоном. Його потрібно підключити до вашого телевізора. Підключення йде по двом кнопкам: це list і left. Зажали дві кнопочки одночасно на декілька секунд, і пульт підконектився до вашого телевізора. Також характерними кнопками виділяються це YouTube, Netflix, Okko та KIVI Media. А живлення цього пульта йде від двох батарейок формату три А. А, цей пульт дуже давно клієнти чекали, тому що навіть у офіційного представника в Україні KIVI цих пультів не було в наявності, так що замовляйте. Якщо не знаєте, чи ваша модель підійде до вашого телевізора, пишіть коментар, з радістю вам буду відповідати. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки. До зустрічі! Привіт! На зв'язку Ваш пульт, і для вас ми маємо гарну новину. Ми відкрились на лівому березі за адресою Княжий Затон чотири дроб чотири. Тепер з легкістю можете замінити старий чи обрати оновлений пульт для вашої техніки. І у цьому ми вам швидко допоможемо. Чекаємо на вас!